Енергетичні солодощі для наших захисників виготовляє на Рівненщині переселенка з Миколаєва. Поживні батончики жінка готує за власним рецептом, адже вдома 11 років працювала кондитеркою. Щойно виїхала з рідного Миколаєва, жінка захотіла робити щось корисне для наших воїнів, тож випікає корисні солодощі, які додають енергії та гарного настрою воякам.
Я з дитиною спала. Один вибух, потім ще вибух, потім постріли якісь. Я вже знала, що то почалась війна. Але я продовжую колисати дитину, щоб вона спала.
Василина з двома дітками у Миколаєві витримали до кінця березня, а тоді вирішили рятуватися. Збиралися хвилин 15.
Почалось таке, що і танки проривалися до міста на сусідній вулиці, вони взривались. Вже з трьох боків атакували місто, вже була загроза окупації, вже тільки єдиний один шлях залишився, щоб можна було виїхати через Одесу.
Прихисток за допомогою друзів знайшла на Рівненщині. Та в безпеці сидіти, склавши руки, жінка не змогла. Кондитерка з 11-річним досвідом тут взялася за справу, яку любить і приносить користь нашим захисникам.
На цій кухні, власне, все відбувається.
Орендована квартира заставлена інгредієнтами для приготування енергетичних ласощів. Їх привозять волонтери та небайдужі жителі.
Рецепт кожного разу різний, залежить від того, які є продукти в наявності. Ну, найчастіше це родзинки, чорнослив, горішки, сушка яблучна, пластівці, мед розтоплений.
На кухні жінка порається навіть коли немає електрики, тоді рятує старенька ручна м'ясорубка.
Хлопці просять батончики. Це поживно, вони сприяють роботі шлунково-кишкового тракту і тут дуже багато вітамінів, вони корисні. Кілька таких батончиків – це повноцінний перекус.
Аби ласощі довше зберігалися, кондитерка їх запікає. Нещодавно Василина навіть виграла міні-грант і на всі гроші закупила сировину для енергетичних батончиків. Зараз передає нашим захисникам до 20 кілограмів смакоти.
У нас все добре вийшло, бачите? Все гарненьке, рум'яненьке.
Випічку нашим оборонцям везуть волонтери.
Ця передача поїде на Бахмут. Ще крім того, вона пекла нам кекси дуже смачні, рулети вона робила для нас. Для неї без проблем щось приготувати, смаколика якогось.
Енергетичні солодощі бійцям сподобалися. Василина отримує чимало замовлень від наших невтомних і мужніх захисників. Тож роботи у жінки чимало, а поки випікає, мріє повернутися додому. На щастя, будинок родини вцілів.
Коли у військового морально-бойовий дух на висоті, то зовсім по-іншому І витримує він всі ті перешкоди. Хотіла, щоб хлопці відчули, що в них є надійний тил, щоб перемога настала як можна скоріше.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.